Підрозділ розвідка одного із відділів Української повстанської армії проходять територію, щоб по можливості виявити ворожі стійки, ворожі засідки, ворожі підрозділи, як так густо в ці дні пересувалися гурбинськими лісами. Головним завданням відділу це виявити один із підрозділів ворожих військ НКВД, по можливості захопити полоненого для того, щоб мати змогу довідатися про задуми, про дії підрозділів НКВД, які оточили гурбинські ліси з метою винищення українських повстанців. Повстанці підійшли до однієї із лісових доріг, щоб перегородити дорогу і у випадку пересування по дорозі радянських підрозділів зупинити їх, дати бій і захопити ворогів в полон. Дорогою пересувається почтовий відділ радянських збройних формувань. Вони помітили перешкоди на дорозі. Командир дає наказ сутичка між та поштовим відділом військ НКВД. Відділу не вдалося зупинити ворогів, відбувся короткий бій. НКВД залишили місце бою, повстанці скерували свого бійця на місце розташування основного відділу УПА для того, щоб зайняти тут лінію оборони, розуміючи, що після того, як відділ себе розконспірував, можна буде очікувати наступу основних сил противника.
Вцілівші вояки НКВД повідомляють в штабі своє керівництво про сутичку, яка відбулася з відділом УПА. Це для керівництва НКВД є сигналом про те, що цю місцевість, де поміщено вояків УПА, потрібно негайно оточити і всіма силами намагатися знищити підрозділи УПА, які поміщені у цій місцевості. На галявину прибуває кілька роїв Української повстанської армії. Вони перевіряють цю територію, вивчають на її придатність для ведення бойових дій, розуміючи, що ця місцевість географічно сприяє веденню бою і стримуванню противника, командир підрозділів УПА дає наказ зайняти височину, викопати військові шанці і чекати наступу підрозділів військ НКВД.
Больше взрывов це вообще.
Постріли.
Просто.
Гранатомет зараз буде.
Больше взрывов. Взрывов.
В напрямку розташування підрозділу УПА з'являється підкріплений підрозділ НКВД, досить чисельний, озброєний в більшості автоматичною зброєю, який має досвід боротьби в таких лісових умовах, досвід боротьби проти вояків Української повстанської армії. Командири підрозділів НКВД дають наказ своїм відділенням вишикуватися у розстрільну і розпочати прочісування цієї лісової місцевості. Відповідно, вояки УПА, отримавши інформацію від своїх, теж готові зустріти ворога
Конек.
автоматичним стрілецьким вогнем. Кожна із сторін вже відчуває свого противника, готується до бою. Не зважаючи на свої втрати, таки намагаються сунутися вперед та зустрічають потужний командири підрозділів дають наказ йти своїм підрозділам для того, щоб закріпитися на місцевості і вести прицільніший вогонь по позиціях. І УПА, помітивши відступ підрозділів НКВД, переходять у наступ, ведучи прицільний вогонь по відступаючих ворогах.
Такий. Точно, диск.
Вояки УПА перевіряють набої, боєприпаси, адже повстанській армії було набагато скрутніше із боєприпасами, аніж військам НКВД.
Тому кожен набій заощаджувався і не витрачався намарно. Підрозділ НКВД, залишивши місце бою, стає інші.